Добрий день, дорогі друзі і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, що користуєтесь моїми рецептами і готуєте разом зі мною. Ви знаєте, сьогодні мені захотілося зробити таку кабачкову намазку. Це дуже просте блюдо, але воно таке корисне і смачне. Ось у мене є два кабачка, ось таких, і два плавлених сирка. От. Із цих двох інгредієнтів ми зробимо дуже смачну намазочку. Зараз я покришу кубиками е, наші кабачки і будемо їх тушкувати. Ось такими кубиками я порізала і зараз будемо тушкувати на розігрітій пательні. Десь ложка дві олії і будемо тушкувати. Викладаємо. Зараз зменшимо трішки вогонь. Накриємо кришечкою і нехай тушкуються вони десь хвилин п'ятнадцять. Посолила, поперчила і додамо ще чесничок, видавлений, видавлений на прес. Тепер помішаємо. Кроме олійки на пательню я більше нічого не додавала. Кабачки самі пустили сок, води не потрібно. Ну і ще накриваємо зараз кришечкою і хвилин п'ять-сім, і вони вже будуть готові для того, щоб ми блендерили. Із пательні готові кабачки я переклала в блендер, додала сюди дві пачки плавлених сирків і зараз будемо перебивати. Я виключу камеру, щоб не подразнювати ваш слух.
Ось така намазка у нас получилась. Дивіться, яка вона. Вона ще ж тепла, я зразу із пательні її переклала в блендер. Але коли ми на ніч поставимо у холодильник, то вона буде така загусна і густенька. Вона і зараз густенька, але вона іще плотніша буде, стабілізується і буде плотніша. І зараз ось будемо перекладати у баночку. Зараз я перекладу і покажу. Ось така кількість намазки у нас получилась. Більшенька баночка ось повна, і ще і маленька. Дуже це смачно на сніданки. Попробуйте, зробіть. Вам сподобається. Мені це дуже подобається. Я от тільки що спробувала. Це ж вона ще не стабілізувалася, намазочка, а коли вона прохолоне, вона стане ще густішою і буде дуже гарно намазуватися на хлібчик. Так що готуйте. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!